Якщо у вас в руках мобільний телефон, будь ласка, не відходьте. Ви не випадково читаєте ці слова. Бог хоче благословити вас прямо зараз. Будь ласка, дозвольте мені помолитися за вас і вашу сім'ю. Небесний Батьку, дякую тобі за те, що дав їй життя. Ви бачите її серце, її виснаження, страх і сльози, думки, які не дають їй спати вночі. Будь ласка, заспокойте її зараз. Зніміть тягар її смутку і тривоги, дайте їй відчути, що вона не одна. Змий гріхи її молодості і все, що стоїть на її шляху. Прости її та її сім'ю, включаючи тих, хто був, є і буде з нею. Знищи прокляття і розвій страх. Подаруйте їй нове серце, наповнене співчуттям. Спокій і впевненість. Господи, благослови її дім, захищаючи своїх дітей і онуків від хвороб і болю втрати. Освіти їх своїм світлом і веди їх стежками праведності. Пошли ангелів-охоронців стерегти двері та стежити за кожним їхнім кроком. Дай цій родині мир. Нехай любов наповнює їхні серця і дає їм сили жити кожен день з надією. Господи, будь ласка, зціли її тіло і розум, очисти її кров і усунь її біль, тривогу і відчай. Будь ласка, відновіть її сили і дайте їй знову відчути радість життя. Будь ласка, даруй їй внутрішній спокій, ясність розуму і тепло її душі, яка так потребує тебе. Господи, я вірю, що Твоя благодать прийде на неї сьогодні. Господи, я вірю, що Твоя благодать прийде на неї сьогодні. Завдяки Тобі світають навіть найтемніші ночі. Якщо ви приймаєте цю молитву, будь ласка, напишіть «Амінь» у розділі коментарів і поділіться нею зі своїми близькими. Допомога прийде сьогодні.